сто сорок п'ятий номер. Значить, це така невеличка, мені що сподобалась, паяльна лампа, смажити свиней. Гляньте, яка шикарна. Немає тільки ось цього. Тут качає. Я качав, все качає, все чітко. Ось така, прикольна. сто сорок п'ятий номер, двісті гривень. сто сорок шостий номер — це навіси. Дивіться, ось таких десять штук і ось таких три маленьких, менших. От. Це воно продається, ці навіски разом. сто сорок шостий номер, двісті п'ятдесят гривень. сто сорок сьомий номер — це купа ось таких зірочок. Така навіть нова є, ось така маленька. Ця взагалі на підшипнику ось тут. Якась оця на підшипнику, бачите теж. Що це таке? Ну, коротше, їх тут ціла купа. Ось. Такі зірочки. сто сорок сьомий номер, шістсот гривень за усі. сто сорок восьмий номер, значить, дивіться, це ось такі гайки, типу автомобільні, скоріш за все. Ковпачки, типу, бачите. Кількість чотирнадцять штук. Так. сто сорок восьмий номер, сто п'ятдесят гривень за усі. Їдемо далі. сто сорок дев'ятий номер, це пневмоциліндр, працюючий, я перевіряв, все чітко, все класно. сто сорок дев'ятий, ось його маркування, погугліть собі. Ось. сто сорок дев'ятий номер, триста гривень за нього. сто п'ятдесятий номер, це ось такі навіси, дуже їх багато вже тут, я їх назбирав цілу купу, ніхто не бере, тепер продаю оптом, аби віддати, не валялися. двісті гривень за усі, їх тут дуже багато. Одні є ось такі довгі, дуже, а ось цих ціла купа, ну, оці навіть нові. Ось, ну. Сказав, так? сто п'ятдесятий номер, двісті гривень. сто п'ятдесят перший номер, це, скоріш за все, кріплення для телевізора. Ось тут рухається, бачите? Дуже потужне, дуже міцне, витримає навіть не знаю що, коня можна повісити. сто п'ятдесят перший номер, сто гривень. Ну, все, сказав, значить буде сто. Добре. сто п'ятдесят другий номер, чотири метри ось такого ланцюга. Крок не знаю, коротше, але він новий. Він в смазці. Ось так. Там його чотири метри. сто п'ятдесят другий номер, п'ятсот гривень. сто п'ятдесят третій номер, два ось таких коліщатка, гумові, стан гуми шикарний, тобто диск металевий, гума, тобто, ну, чітко все крутиться, все вертиться. Два штучки. сто п'ятдесят третій номер, триста гривень. Лот номер сто п'ятдесят чотири. Ось таке шикарне колесо, велике. Погляньте. Гума шикарна на тачку. Хто хоче собі зробити шикарнішу тачечку, купуєте в мене це колесико і буде супер. чотириста гривень. сто п'ятдесят п'ятий лот. Дивіться, який корпус. Це, я думаю, ремінна передача. Тут два шківа, тут два шківа, тут шикарний корпус, тут механізм якийсь наклону чи підйому, тут ще щось цепляється. Погляньте, як крутиться. Це заводське, це не саморобка.
Працює ідеально. Ну, для чого воно, не знаю. Значить, сто п'ятдесят п'ятий лот, його ціна буде тисячу гривень. сто п'ятдесят шостий лот. Ось такі два колесика, значить, тут, ну, воно на підшипниках, ось так воно відрізане, бачите, що один, що другий. Тут все крутиться, вертиться, ну, коротше, для якихось собі тачанок, не тачанок, не знаю, піде. Два штучки разом, ціна халява, сто п'ятдесят шостий номер, чотириста гривень, по двісті гривень за таке шикарне колесо. Резина в порядку, ще походить. Тверда, скажу вам, тверда. сто п'ятдесят сьомий лот, домкрат, не знаю, чий то шахтерський, не шахтерський, він працюючий, все він працює. Ось качає, він підіймається. Ну, коротше, вони наче на двадцять п'ять тридцять тонн орієнтовно. Можна підіймати як верхом, так і є п'яточка, вон, бачите, знизу. Можна ось тут підіймати, а можна ось тут, в залежності, звідки ви що підіймаєте. сто п'ятдесят сьомий лот, тисячу гривень. Це вже я вже скинув п'ятсот гривень з нього. Дивіться, сто п'ятдесят восьмий лот. Тут багато ось такого ланцюжка, щось два куски по сім метрів, декілька кусків по три метри і по метрові ось такий. Він наче як новий, не видно. Ну, тобто, все з ним класно. Звіна ось такі всі шикарні. Продаю оптом, не хочу бавитися з тими ланцюгами. Значить, дивіться, сто п'ятдесят восьмий номер, вісімсот гривень, там орієнтовно десь під тридцять метрів ланцюга. Тобто поділіть собі на цей вісімсот гривень поділіть три тисячі, ой, вісімсот гривень поділіть на тридцять метрів і отримаєте за метр погонний. сто п'ятдесят дев'ятий номер, це ось така каністра, на, наче на сорок літрів. Я собі так думаю, якщо ця на двадцять, то ця точно на сорок, гляньте. Там ніжки знизу. Зараз покажу. Ось, бачите, на ніжках. Дві ручки, ну коротше. Шикарна каністра, сто п'ятдесят дев'ятий лот, шістсот гривень. І звичайна каністра, але в придачу ось ця річ. Нормальна гумка ціла, заливати собі чих-пих, бачите, ось так класно. І по кольору вони підходять. сто шістдесятий лот, триста гривень. І сто шістдесят перший лот. Це у нас набір головок, цей перехідник квадрат, довший квадрат. Значить, ось такий набір. сто шістдесят перший лот, чотириста гривень. Так, і по вчорашніх лотах, чи позавч-, поза позавчорашніх, не пам'ятаю, дивіться, плити на фуганок лишились один комплект, триста шістдесят п'ять ширина, сто сімнадцять, дві плити разом. Товщина чотирнадцять міліметрів, дуже товста. Дуже товста. Вони шліфовані, це не сирий метал. дві тисячі гривень, ось це, цей набір.
І, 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 дивіться, значить, сьомий номер. Вал на два ножі. Ось цей. Дивіться, латунний шків. Ось тут конус під патрончик можна надіти, якусь довбалочку зробити. Тут на циркулярочку. Це у нас сьомий номер. Лишився. Вони всі по чотириста міліметрів робоча ширина. Всі крутяться, всі вертяться, ніколи не були в роботі. Значить, сьомий номер. Ціна у нас буде тисяча триста. Роблю знижечку. Шикарну знижечку роблю. Клини присутні, ножів немає. Восьмий номер, значить, ціна незмінна. Три ножі, е, циркулярочка, е, конус. Ну, все як положено. Шикарний, просто шикарний. Ось. Його ціна три тисячі, без змін і змін не буде. Ні, то лишу собі. І дев'ятий номер, дивіться. Три цих, значить, немає клинів, немає ножів, присутня шайба, все на циркулярку. Значить, ось такий буде тисячу гривень на віддачу. Ось, ось така, ось така річ. І ще дивіться, зараз вам покажу. Маю ось такий типу, що це таке кардан, не кардан, воно нове, не розбите. Тут квадрат і там під квадрат. До нього додаю ось таку річ, теж нова. Бачите, вона абсолютно... А, ні, може і не нова. Ну тут щось масльоночки немає, але з вигляду вона як нова. Люфтів немає, я перевірив. Нема люфтів. Теж під квадрат. Ні, тут під круг. А тут під квадрат. Значить, дивіться, він одягається сюди, шикарно підходить. По... А, вдарив так пальцем моцно. М-м. Ну і коротше, дивіться, він підходить туди. Ось цей комплект весь. Тут корпуса, ось це, тут підшипник стоїть, ось тут підшипник стоїть, і ось тут підшипник стоїть. Тобто, що воно таке, ну щось до трактора. Ой, коротше. Дивіться, ось цих два, ось це во все. Типу, ось цей і ось той кардан. Тисячу гривень поїхав до вас. Все наразі. Завтра буде більше товару. Є дуже багато всякого. Є ключі, є сокири, є молотки, є всякі-всякі різні штуки. Коротше, <clears throat> мало що розбирав, але ще є якісь трохи товару, бачите? Значить, такі справи. Всім дякую за перегляд. Мирного вам неба і вдалих покупок в інтернеті. Нагадую, Viber мій в описі під відео.